Думаю, ні для кого не секрет, що кожен з нас хоче побачити розпад Росії як імперії. То й не дивно, що тема потенційної смути одна з найгарячіших і клікбейтних. Від мапи в кабінеті Буданова, яку охороняє жаба, до безлічі відео та статей у міжнародних виданнях. Але знищення колоніальної Росії обов'язково супроводжує колапс Р Ф як держави. Не менш популярна тема, яку можна підсумувати у двох словах – failed state, тобто неспроможна держава. Причому часто кажуть, що Росія вже стала такою.
Сьогодні можна говорити про те, що це неспроможна держава.
Отсутствие русского государства. Это failed state.
Ви знаєте, ну це якби повне failed state, ну тобто Росія відсутня, я ще раз підкреслюю, як держава.
Ми вирішили, що постійні згадки краху Росії та слів failed state – це чудовий привід розповісти про те, що таке взагалі держава та як вона стає неспроможною. Крім того, ми згадаємо найяскравіші приклади failed state і, звісно, поговоримо про значення червневого недоперевороту у Росії.
Где боеприпасы?
Вперед, NeApolitychni. Отже, що таке держава? Як завжди, у науковій спільноті є багато підходів та визначень. Ох вже ці гуманітарні та суспільні науки. Але не заходячи дуже далеко, можна сказати, що держава – це особлива форма організації співжиття численних спільнот людей, така собі політична організація суспільства. Її особливість полягає у наявності трьох складових. По-перше, державного апарату, органів примусу та адміністрування. Зазвичай йдеться про три гілки – виконавчу, законодавчу та судову влади. По-друге, має бути чітко визначена територія, на яку поширюється контроль державного апарату. І по-третє, обов'язкова наявність населення – громадян чи підданих, які підпорядковуються державним органам примусу. Іншою важливою ознакою сучасної держави є міжнародне визнання її суверенітету. Він полягає у тому, що у межах держави Верховна Рада належить винятково державі, а не якимось внутрішнім чи зовнішнім силам. Саме суверенність окремих держав є причиною неможливості чогось на кшталт світового уряду чи обов'язкового міжнародного законодавства, що робить такі організації, як ООН, такими недієздатними. Згідно з демократичним ідеалом, джерелом суверенітету, а відтак і верховної влади має бути народ. В українській конституції, наприклад, вказано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Втім, коли ми говоримо про недемократичні країни, а авторитарні чи гібридні режими, то на практиці влада здійснюється лише від імені народу. Тому саме здійснення верховної влади державним апаратом є тим, що об'єднує, наприклад, Фінляндію та Північну Корею і робить їх такими різними, але державами. Адже попри кардинальну різницю в устрої політичного життя, в обох із них лише державні органи мають право встановлювати закони, за якими живе країна. А для дотримання цих правил і самого державного ладу обидві використовують монополію на легальне насильство. Це дуже відома концепція, яку на початку двадцятого століття розробив німецький соціолог Макс Вебер. У своїй статті «Політика як покликання» він пише, що саме виняткове право на застосування законного насильства є ознакою сучасної держави. Як було в минулому? Верховним володарем у країні був король чи імператор, який міг законно вирішити, наприклад, когось стратити. Але крім нього так само могли зробити численні феодали, мери міст, ба навіть лідери кланів. Використання насильства не було прерогативою держави, якої в сучасному розумінні тоді й не було. А що ж тепер? Як пише Вебер, насильство, звісно, не є нормальним або єдиним засобом, доступним державі. Це не підлягає сумніву. Але воно є засобом винятковим для держави. Держава вважається єдиним джерелом законного використання насильства. Водночас ця монополія на насильство не означає, що будь-яке її використання державою легальне та легітимне. Придушення мирних протестів та сваволя поліції аж ніяк не виправдовуються цим принципом, який можна коротко сформулювати так. Не все насильство держави є законним, але законне насильство може здійснювати лише держава. Ви запитаєте, а як же право народу на повстання проти держави, коли та поступає злочинно? Адже такі протести рідко відбуваються цілком мирно. Що ж, самий факт таких протестів вже свідчить про кризу державного апарату. Крім того, у широкому сенсі громадянські протести можна вважати формою самооборони, коли влада застосовує незаконне насильство. Так чи інакше, ця тема потребує окремого відео, тож ви знаєте, що треба робити. А серед усіх коментарів до цього відео ми розіграємо сертифікат від книгарні «Сенс», де рекомендуємо придбати книжку, яка ідеально підходить до цього випуску. А саме «Неспроможна держава» Януша Бугайського, у якій він аналізує проблеми Росії, що можуть призвести до її розшматування.
Виняткове право держави на застосування насильства є найважливішою ознакою її спроможності. Найважливішою, але не єдиною, адже сучасні держави є не лише охоронцями у суспільстві, а різною мірою відповідають за суспільний добробут у цілому. Саме тому відомий показник спроможності держав Fragile State Index покладається на декілька груп якісних та кількісних індикаторів, щоб повною мірою оцінити здатність держави до виконання своїх обов'язків. До першої групи належать індикатори згуртованості, які оцінюють безпекову ситуацію. Згадана раніше монополія на законне насильство оцінюється в індикаторі силового апарату, де до уваги береться обіг зброї Україні, діяльність повстанських та парамілітарних груп тощо. Індикатори фрагментованості еліт і невдоволення груп відображають проблеми лідерства та ідентичності. Наприклад, чи рівномірно розподіляються ресурси у країні, чи є ознаки сепаратизму або закручування гайок у законодавстві, чи відбулося примирення між конфліктними групами, чи, можливо, ворожнеча тільки зростає. Друга група індикаторів оцінює економічну ситуацію у державі від зростання В В П та відсотків інфляції до рівня економічної дискримінації та безробіття. Особливо цікавим індикатором є так званий відтік людей та мізків, який відображає еміграцію фахівців та простих робітників у пошуках кращих можливостей. Звісно, найцікавішими для нас є політичні індикатори. Перший з них вимірює легітимність держави, тобто рівень підтримки населенням політичного процесу в країні, законність передачі влади, прозорість і ставлення до корупції. А як ви пам'ятаєте з нашого відео про популізм, саме неналежна реакція на корупційні скандали є одним із найбільших джерел недовіри до влади, що сприяє поширенню раніше маргінальних рухів та партій. Крім того, оцінюються державні та громадські послуги від освіти та медицини до доступності води та пального, а також права людини та верховенство права. Соціальних індикаторів тільки два. Перший оцінює виклики перед демографічною ситуацією, вплив забруднення довкілля, якості продуктів, поширення хвороб та зростання населення. А другий – проблеми ж з біженцями та внутрішньо переміщеними особами. Нарешті є останній – наскрізний індикатор, що оцінює рівень зовнішнього втручання у справи держави. Це втручання може бути політичним, наприклад, підтримка сепаратистів іншою державою, військовим, тобто прямим втручанням іноземних військових сил, а також у вигляді економічної залежності країни від інших держав та міжнародних організацій. На основі цих дванадцяти індикаторів формується індекс крихкості держави. Чим він вищий, тим гірша ситуація. Для наочного порівняння є глобальна мапа, з якої видно, що експерти оцінили Україну на рівні Лівії. Це стало наслідком повномасштабної війни на нашій території. За рік рівень загрози в Україні зріс на двадцять сім і три пункти.
до майже дев'яноста шести пунктів. Для порівняння, крихкість Росії по індексу зросла на вісім крапка один пункт і сягнула вісімдесят крапка сім. Третє місце у швидкості зростання. Водночас індекс за дві тисячі двадцять третій рік випустили на початку літа, тож червневого недозаколоту він не врахував. А про його значення ми поговоримо наприкінці. Автори індексу відзначають, що Україна проявила надзвичайний рівень стійкості та спротиву обставинам. Тоді як Росія, навпаки, у прагненні зміцнити свою владу та вплив отримала лише поступову руйнацію своїх інститутів. Тому індекси – це корисна річ, але варто завжди зважати на контекст і особливості методології для уникнення поспішних висновків. Щоби на практиці зрозуміти, що таке неспроможна держава, коротко розповім про крах трьох країн – Сирії, Судану та Сомалі. Аналізуючи, як криза державного апарату і монополії на насильство привела їх до краю прірви. Криза держави у Сирії почалася у дві тисячі одинадцятому році з масових протестів, одного з епізодів арабської весни, яка охопила країни Близького Сходу. Президент Сирії Башар аль-Асад відмовився від вимог протестувальників. Зрештою, владу він отримав не від них, а у спадок від свого батька. Протести не вщухали, тому сирійська влада почала застосовувати проти них армію та навіть взяла в облогу декілька міст. Так відбулася втрата управління над населенням, яке більше не визнавало легітимність Асада та його партії Баас. У відповідь на насильство опозиція сформувала вільну сирійську армію. Однак з розвитком конфлікту з'явилися також національні загони курдів та Ісламської держави, що продемонструвало втрату монополії на законне насильство. Зрештою, у дві тисячі шістнадцятому році неспроможність Сирії досягла піку. Уряд Асада утримував лише декілька районів, постійно воюючи з повстанцями ІДІЛ та курдами. Відбулася втрата територій. Зараз уряд контролює більшу територію. ІДІЛ розгромлено, а конфлікт стихнув. Через що Сирія займає п'яте місце у Fragile States Index, а диктатор Башар Асад, на жаль, відновлює дипломатичний статус. За час своєї незалежності Судан пережив дві громадянські війни, а зараз, по суті, перебуває на межі третьої. За останні декілька років країна зустріла три військові перевороти, два вдалі, а доля третього поки що не ясна. Спочатку у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Судані скинули президента, що правив тридцять років, а у дві тисячі двадцять першому році і нового прем'єр-міністра. Тепер у країні відбувається протистояння між новим лідером країни, генералом Абдель Аль-Бурханом і генералом Мухаммедом Дагало, що очолює так звані сили швидкого реагування. Внаслідок численних переворотів у Судані фактично відсутній легітимний і дієвий державний апарат, а через парамілітарні сили відсутня і державна монополія на законне насильство. Крім того, зараз повстанці контролюють значну частину території країни, завдяки чому у Fragile States Index Судан займає сьоме місце. Серед усіх неспроможних держав Сомалі найбільш неспроможна. Минуло вже три десятиліття від початку громадянської війни у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, під час якої централізована держава просто зникла, а на місці неї з'явилися численні місцеві держави. Головною причиною кризи стали довготривалі наслідки колоніалізму, неефективний уряд комуністів та невдала війна з Ефіопією. Як наслідок, деякий час в Україні не було ні президента, ні прем'єр-міністра. А миротворча операція під егідою ООН не досягла успіху. У двотисячних більша частина Сомалі об'єдналася навколо федерального уряду Сомалі, що визнається міжнародною спільнотою. Він формально об'єднує шість держав, які по суті є самостійними. На півночі ж розташований Сомаліленд, що претендує на повну незалежність, і Пунтленд, який планує увійти до федерації. А ще низка ісламістів, військових об'єднань і просто анархічних територій. Тому Сомалі вже багато років очолює рейтинг від Fragile States Index. Але зберігається надія на посилення федерального уряду. Ви могли помітити, що у цих трьох історіях занепаду держав ключову роль відіграє саме втрата монополії на законне насильство. Сирія почала розпадатися тоді, коли державний апарат перетнув межу законності і його власні дії перестали бути легальними та легітимними. Суданська влада загравала з парамілітарними групами та зробила з армії політичного суб'єкта, через що збився рахунок переворотів та громадянських конфліктів. А в Сомалі на тлі поразки у війні та соціальної катастрофи різні військові частини почали діяти самостійно. Саме тому у наших та міжнародних медіа велику увагу привернув так званий заколот Пригожина. З теперішньої перспективи здається, що повстання злочинної Пе Ве Ка було лише питанням часу, адже багатотисячна приватна армія з важким озброєнням і амбітним менеджером не може просто так зникнути. І цілих два місяці реакція російської влади безпосередньо під час та після зупинення заколотників видавалась неймовірною. Нагадаємо, Путін, а разом із ним вся держава, публічно проковтнув збройне повстання, що декларувало зміну військового керівництва.
І зробив вигляд, ніби нічого такого і не відбулося. Ми наче вже і звикли до того, що ця інформаційна автократія тримається на пропаганді та запереченні реальності, якщо та її не влаштовує. По суті, державний апарат визнав нормальним використання насильства недержавними органами. Ще й проти самої держави, чого раніше не було. Принаймні у такому масштабі і настільки показово. Та нещодавно ми побачили і вартість путінських гарантій, і причину відсутності спротиву еліт. Вбивство Пригожина, а разом з ним і арешт Гіркіна демонструють, що Путін нарешті згадав важливість монополії на державне насильство. І відтепер кожен, хто захоче піти проти режиму, буде точно знати, що треба йти до кінця або й не починати. Та чи стала Росія неспроможною державою? Поки що ні.
Це мерзость.
Поки державний апарат зберігає контроль над населенням і територією, економіка, попри всі проблеми, сяк-так тримається, а населення хоч і радісно вітає заколотників, але саме залишається байдужим. Однак зміни накопичуються поступово, а втілюються стрімко. Найкращим доказом чого є сама історія. Головне покладатися не на раптові негаразди всередині Росії, а на наших захисників. Тому підтримуємо наших оборонців, донатимо на захист України, а як приємний бонус ще й на розпад імперії. Лінки на збори наших друзів, як завжди, під відео. До зустрічі, NeApolitychni.